Мене звати Ярослав Лисенко. Вітаю вас на курсі мистецтва. Перегляд фільмів – це отримання задоволення, схожого на те, коли ми смакуємо вишукані страви. Гадаю, ви звертали увагу на ресторації італійської, японської чи французької кухні. Між собою їх різнять рецепти, спеції, подача. Це надає таким кухням унікальності. А що, якщо я вам скажу, що подібний приклад доречний і щодо кінематографу? Звісно, здається, що Голлівуд і американське кіно заполонили наш інформаційний простір. Проте є чимало дуже особливих фільмів, які зняли в Європі та Азії. І ці делікатеси я і пропоную вам у цьому курсі. Сьогодні ми поговоримо про стрічки, створені на батьківщині братів Люм'єр, про те, як музика у французькому кіно розкриває настрій краще, ніж відеоряд, та чого очікувати від італійських режисерів. Готові? Тоді рушаємо знайомитися з французьким та італійським кінематографом. Францію можна назвати батьківщиною кінематографу, адже саме там, у Парижі, брати-винахідники Люм'єр створили перший апарат – сінематограф. І, звісно, саме у Франції відбувся показ першого і найвідомішого фільму «Прибуття потягу на вокзал Ла Сьота». Але центром кіновиробництва стали Сполучені Штати Америки. Частково і через те, що у двадцятому столітті Європу накрила хвиля війн, відомих нам як Перша та Друга світова. До війни французький кінематограф експериментував з жанрами та можливостями нового виду мистецтва. Знімали фільми за класичною літературою та драматургією Франції. Дивовижну фантастику у кіно, що була схожа на циркову виставу, започаткував видатний режисер Жорж Мельєс. Звідки ж він брав натхнення для створення таких театралізованих стрічок, як «Подорож на місяць»? Свого часу Жорж працював карикатуристом для газет, потім захопився театральними декораціями, що привело його до театру Робер Удена, де вже актор і режисер Мельєс цікавився фокусами та ілюзіонізмом. Тож не дивно, що його стрічки сповнені спецефектами, фантазією та жвавістю подій. Після завершення Другої світової війни французьке кіно отримало друге дихання. тисяча дев'ятсот сорок шостого року був відновлений міжнародний кінофестиваль у Каннах. Нова генерація режисерів та акторів з усвідомленням величезного технічного прориву та нового світосприйняття людей започаткувала те, що зараз ми називаємо французькою кіношколою. Ми увірвалися у кіно як печерні люди у Версаль Людовіка п'ятнадцятого, скаже тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Жан-Люк Годар, один з представників нової хвилі.
Їй притаманні такі риси, як витонченість і смак у кожному кадрі, психологізм та драматизм через музику, пікантний гумор та шарм акторської гри. Французькі режисери приділяли велику увагу дрібницям, атмосфері, панорамним кадрам. Серед культових режисерів, які втілювали це у своїх роботах, митці Жан-Люк Годар, Франсуа Трюфо, Клод Лелуш та славнозвісний Люк Бессон. Наприклад, стрічка «П'ятий елемент» Люка Бессона стала культовою. У цьому фільмі режисер акцентує увагу на взаємостосунках головних героїв, на тлі яких розгортається апокаліпсис. Декорації фантастики лише підкреслюють людяність Лілу, персонажа, який був створений штучно. Головну героїню зіграла кіноактриса українського походження Міла Йовович. А от фільм «Леон» – гангстерська драма, яка завдяки талановитій грі Жана Рено та одинадцятирічної Наталі Портман розкрила цілу гаму почуттів між героями. Стрічка крок за кроком показує нам, як найманець Леон стає батьком-наставником для дівчинки. І заради цього становлення і вибудований антураж мафіозних війн. Люк Бессон – затятий гік, справжній поціновувач графічних романів, тобто коміксів. Наприклад, фантастичний пригодницький фільм «Валеріан. Місто тисячі планет» знятий з ретельним збереженням деталей оригінального коміксу. До цього режисер відмовлявся знімати такого розмаху фантастику, адже вважав це неможливим. Та вихід кінострічки «Аватар» Джеймса Кемерона надихнув Бессона на втілення заповітної мрії. Стрічка «Амелі» увійшла до списку найкращих зразків французького кіно. Її зняв режисер Жан-П'єр Жене, який крихта за крихтою збирав розповіді та спогади своїх друзів, щоб втілити їх у неперевершений сюжет. Ця романтична комедія про дивачку Амелі, яка знаходить щастя у дрібних речах, а згодом намагається допомогти різним людям у пошуку свого щастя у дрібницях, що зрештою приводить її до власної неповторної історії кохання. Актори французької школи не перевершені у своїй грі і здатні розкривати глибинну гаму переживань через невимушеність та навіть наївність. Це Жан-Поль Бельмондо, Ален Делон, Луї де Фюнес та П'єр Рішар. Фільм «Іграшка» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, головну роль в якому зіграв П'єр Рішар, розповідає історію про те, як син мільйонера обирає в якості іграшки живу дорослу людину. Ця історія завдяки герою Рішара змушує нас від глибокої відрази до сім'ї Рамбаль-Коше прийти до глибокого співчуття цим людям. Тепер пропоную поринути у кінематограф сонячного півдня Європи, а саме Італії. Характерними рисами італійської кіношколи є самобутність, яскраві метафори та непередбачуваність подій. Такі знакові режисери, як Бернардо Бертолуччі, Вітторіо де Сіка та Федеріко Фелліні, не просто знімають кіно. Зазвичай їхні картини є рефлексією щодо філософських роздумів, стосунків між людьми та проблемами непорозуміння між ними.
Психологічний підтекст у таких фільмах мають яскраві персонажі та постійна зміна подій. Наприклад, Вітторіо де Сіка у своїй кінострічці «Золото Неаполя» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – це шість трагікомічних історій у чорно-білому виконанні, які показують життя різних, не пов'язаних між собою людей, живих і цікавих, сумних та веселих. Адже, на думку режисера, «Золото Неаполя» – це його люди. У сюжеті про піцу у кредит грає видатна італійська кіноактриса Софі Лорен. З Вітторіо вона ще працюватиме у фільмі «Чочара» і за свою роль отримує Оскара та світову славу. Один з культових італійських акторів Адріано Челентано харизмою підкорював не лише кіногероїнь, але й дівчат в усьому світі. У фільмі «Шалено закоханий» герой Адріано – товариський водій, закохується у випадкову пасажирку, що виявляється справжньою принцесою. Їхні стосунки вибудовуються на яскравій суперечності характерів та діалогів, що сповнені італійського колориту. Європейське кіно емоційне та естетичне. Твори Федеріко Фелліні – це роздуми автора про людей та суспільство. Стрічка «Репетиція оркестру» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року розповідає про диригента, який, не зумівши вгамувати музикантів, був змушений стати жорстоким диктатором, щоб оркестр нарешті заграв. Це своєрідна метафора про суспільство, яке саме провокує появу тиранів і диктаторів. Підсумуймо. Європейське кіно порушує проблеми стосунків людей, їхніх слабкостей та переживань, які у поєднанні з музикою та мальовничими кадрами розкривають на екрані внутрішній світ своїх героїв. Французький кінематограф акцентує увагу на атмосфері, увазі до деталей та музичному супроводі. Невимушена та витончена гра акторів яскраво розкриває героїв незалежно від того, наскільки драматична чи делікатна тема порушується у фільмі. Італійський кінематограф самобутній і яскравий, з численними діалогами та непередбачуваністю подій. Яскраві метафори, швидкий темп розкривають на екрані як героїв, так і обставини навколо них. На цьому наша мандрівка не закінчується. Нас очікують інші куточки світу, і про це ми поговоримо згодом. Якщо ви цінуєте гарне кіно чи прагнете знімати власні фільми, європейський кінематограф може стати потужним джерелом натхнення. Хто зна, можливо, ваші перші кроки – це шлях на кінофестиваль у Каннах. Тому творіть несамовито, наче на вас ніхто не дивиться і, як завжди, не забувайте бути класними.